Доброго дня, дякую за можливість надати інформацію. Це справді я буду коротко. Маселко Роман, я адвокат, який займається справами Автомайдану, безпосередній учасник цих подій, безпосередній адвокат, який вів ці справи і зараз супроводжу кримінальні справи стосовно суддів і також подавав декілька заяв. Тому володію інформацією, яка є важливою справою для розгляду, в тому числі даної справи. В першу чергу відзначу, навіть на сьогоднішньому засіданні видно, що Вища рада юстиції вже починає дивитися не тільки на конкретну справу, але і конкретні, чому воно було вирішено по матеріалах справи, а починає дивитися і чому такі рішення масово були прийняті. Тобто не чому конкретне рішення було прийнято, а чому така масовість була. І це є ключове питання для того, щоб з'ясувати істинні причини прийняття таких справ. Тому для того, щоб це побачити, потрібно дивитися і на контекст. І я хочу заявити, що по даному судді Лисенко є наступна інформація, яка справді дуже важлива для розгляду і справи, і вирішення питання, чи є в діях пана Лисенка порушень, чи нема. Справа в тому, що було питання, хто розглядає ці справи у Києво-Святошинському суді, і справді усі справи, а їх близько 20, розглядалися двома суддями, двома Лисенками, Володимиром Васильовичем і Владиславом Вікторовичем. Я мав справу у Владислава Вікторовича, супроводжував як адвокат, і коли абсолютно, знову ж таки, невинну людину, яка не проїжджала в тому місці, де її начебто зупиняли, на підставі фальсифікованих документів, це вже встановлено в рамках кримінальних справ, кримінальні справи знаходяться в судах, людину позбавили на 6 місяців при наявності доказів про те, що ця людина там не була і не могла це вчинити. Пан суддя Лисенко, було видно, Владислав Вікторович, що йому некомфортно приймати такі рішення. І після того, як він виніс це рішення, він покликав мене як адвоката і, потупивши очі, сказав, що ну, я розумію, що така ситуація, але я інакше не можу. Якщо я це не винесу таке рішення, то мені завтра підкинуть гроші і мене посадять. Я почав намагатися його переконати, що ви ж все ж таки невинну людину засуджуєте і тому подібне, маєте суддівську честь, гідність, маєте, знайдіть спосіб для того, щоб людина не була покарана. А що він повідомив? Добре, я піду пораджуся з головою. На той момент головою був Лисенко Володимир Васильович, і прийму рішення. Після цього ми, як я казав, окей, добре, зробіть хоча б це. І після нашої розмови він відразу попрямував до кабінету голови. Значить, на даний момент Справа стосовно Лисенка Владислава Вікторовича розглядається в Святошинському суді. Йому висунено обвинувачення в статті 375 частині 2. І ключовими показами є, власне, мої покази, тобто вони дані під попередження про завідомо відповідально завідомо неправомірні недостовірні покази, є обвинувальний акт, є номер кримінальної справи, тому я прошу Вищу раду юстиції все ж таки ознайомитися з цими матеріалами справи, витребувати її і побачити, що такий факт дійсно є. Це перший момент. Другий момент, так тут так само задавалося питання стосовно того, а як же вирішувалися інші аналогічні справи. І справді, для того, щоб зрозуміти, чому по тих справах, які ви зараз розглядаєте, приймалися саме такі рішення, треба подивитися, а як було по-інакшому, ну, тобто в звичайних справах. І якщо ви проаналізуєте рішення пана Лисенка Володимира Васильовича по 122.2, то ви побачите чітку різницю. Зокрема, я маю витяги з Єдиного державного реєстру судових рішень. От в мене є справа, яку розглядав пан Лисенко, номер 369 490 14 П від 3 лютого 2014 року. 3 лютого 2014 року. Так от, в даній справі вона стосується ситуації, коли 8 січня 2014 року в першій годині 35 хвилин вночі на 50 років жовтня в місті Боярці людина не зупинилася на вимогу інспектора ДАІ. Її було встановлено, був зупинений шляхом переслідування на патрульному автомобілі. Людину зупинили, встановили особу. Після цього подалися, склали протокол, передали до суду. Особа, правопорушник, в суд не з'явилася. Тобто суддя не мав можливості встановити якісь особливі обставини про те, що він заявляв, що він є, там розкаявся чи ще якісь обставини. І тим не менше висновок притягнути, визнати винним і піддати адміністративному стягненню у розмірі 11 неоподаткованих мінімум, тобто 187 гривень штрафу. Людина не зупинилася, її зупинили переслідуванням, вона не з'явилася в суд, 187 гривень. Тепер дивимося 3 лютого, я перепрошую, 29 січня, тобто за 3 дні до цього, пан Володимир розглядає справу номер 369 341 14 П, де ключовий маркер, так, індикатор, 29 грудня 2013 року в 12:30, відповідно на 20-му кілометрі автодорога Київ-Овруч, ну, тобто ситуація, яка, напевно, є предметом цього розгляду, значить, людина з'явилася, заявила, що вона, ніхто її не зупиняв, з'ясували особу, так, і висновок 6 місяців. Тобто різниця справ 3 дні. І така категорична різниця в висновках. І такі висновки були по всіх справах які стосувалися 29-го, і категорично інші були висновки по справах, які стосувалися звичайних порушень. Це, до речі, стосується не лише пана Лисенка Володимира Васильовича, але й Владислава Вікторовича. Аналогічна ситуація, тобто є ситуація, коли приймається рішення стосовно 29.12.13 року, однозначно 6 місяців позбавлення прав. І є ситуація, коли звичайна якась людина справді порушила, напевне, була зупинена і, відповідно, її притягують до відповідальності у вигляді штрафу. Тому я прошу Вищу раду юстиції, знову ж таки, розглядати вже ці справи трошки в ширшому контексті і починати виходити на розуміння, а чому так трапилось, і продовжувати ту практику, яку ви вже започаткували, звертатися, давати певний більш глибокий аналіз і звертатися до правоохоронних органів, якщо ви бачите, що тут є не просто прийняття рішень на підставі помилок якихось або грубих чи не грубих, оскільки очевидно, і серед вас є члени, які чітко це знають, про те, що такі рішення приймалися в особливому режимі на підставі особливих вказівок. Дякую.
Чи будуть питання до Романа Анатолійовича? Будь ласка, Ірина Юріївна.
У мене не питання, я хочу доповісти щодо тих пояснень, які надав адвокат. Дійсно, був мною зроблений запит, і відповідно до інформації, яка надійшла з Державної судової адміністрації, Державне підприємство інформаційної судової системи щодо розподілу цих матеріалів. Перший матеріал стосовно Захаревича, він розподілявся тільки між трьома суддями, це Хрипун Лисенко Владислав Вікторович, Лисенко Володимир Васильович. Матеріал щодо Шмигельського Сергія Олександровича розподілявся між двома суддями, це Хрипун і Лисенко Володимир Васильович. Матеріал відносно Гукася розподілявся між двома суддями, це Хрипун і Лисенко Володимир Васильович. Матеріал щодо Тарадейка розподілявся між двома суддями, це Хрипун та Лисенко Володимир Васильович. І матеріал стосовно Халявінського розподілявся також між двома суддями, це Лисенко Володимир Васильович та Лисенко Владислав Вікторович. Щодо інших суддів, зазначені підстави, чому вони не приймають участь у розподілі, а такі як підстави неслухові категорії, зайнятий згідно табелю, був доповідачем в попередньому призначенні. Таким чином. Дякую.
Вадим Анатолійович, у вас було питання?
Скажіть, будь ласка, ви представились як активний учасник Автомайдану.
Адвокат, який супроводжує ці справи повсякчас. Можете прояснити нам ситуацію з Михайловським? Ви, мабуть, чули тільки що представник сказав, що ця особа не представляє цю громадську організацію і що нібито він не має ніякого відношення до цих справ, я так зрозумів з його виступу. Можете прояснити це питання?
Ну, на жаль, автомайданів справді є багато, і я не є представником тієї організації, яку представляє пан Михайловський. Скажу лише одне, що закон про відновлення довіри не передбачає необхідність зв'язку між тою особою, яка подає, і тою особою, на яку подають. Тобто я також подав декілька звернень, тільки виключно тому, що я розумів, що, наприклад, людина...
Я дякую.
І
Ми норми закону знаємо, а я хотів по фактам, що ви сказали.
я тільки уточню, що
Чи знаєте ви, хто такий Михайловський, кого він представляє, чи ні?
так, він справді, я зрозумів.
А закон ми знаємо. Дякую.
Так, справді я знаю, що є такий пан Михайловський, я з ним зустрічався, пересікався перше. Він завжди представлявся як голова цієї організації. Юридично я справді не перевіряв, але те, що така людина є, така людина пов'язана з тим автомайданом, який заявлений в цій заяві. Більше того, ми закликали деяких людей, щоб ті, хто знають, щоб це робити. Тому я підтверджую, що та людина реальна, вона справді мала певні повноваження. Юридично не знаю, але фактично є так. Так.